Всім доброго дня, це LED Story. Сьогодні ми покажемо вам наші нові фітостійки. Ми розробили для вас ідеальний варіант, який має регулювання по висоті. Фітостійки у нас представлені у двох різних варіантах висотою 1,20 м та завширшки 32 см, та другий варіант, який 900 мм. Фітостійки мають регулювання висоти та кріплення фітолампи на двох ярусах завдяки отворам у поличці. Порошкове фарбування захистить від вологи та корозії. Ідеально підійде для комнатних рослин або розсади. Стійки мають міцний металевий каркас та дуже легко розбираються для транспортування та збираються за допомогою викрутки або шуруповерта. Та мають невелику вагу. Ви з легкістю можете підняти їх та переставити.